Частину А одинадцять нуль вісім.
Щас.
Цибулю на цей чи без цибулі?
На проект приватного бюджету міста просто.
Смачного ложечки коло хлібушка.
Дякую.
Началося все після Майдану, коли почалася війна. Ми спочатку вирішили напоювати хлопців військових чаєм, кавою, пригощати. Потім подивилися, що це для них мало. Вони їдуть голодні, холодні, не обуті, нічого. Ми вирішили їх кормити за власні кошти. Безкоштовно хлопців те, що мали з дому, все приносили, готовили, там і перше, і друге. Ну, докормилися ми вже, що <laughs> нас не стало нічого в погрібі. І тоді вже трошки під'єдналися до нас наші місні фермера, почали допомагати. Ми прогодували два з половиною безкоштовно роки хлопців. За цих два з половиною роки десять тисяч получилося військових. Ми нагодували і волонтерів. Потім у нас почалася така акція «Нагодуй воїна», підвішені обіди. Тобто зараз за, на, на залишені кошти, які залишають у нас наші, е, так сказати, покупці, ми кормимо військових, маємо можливість їх пригостити. Дуже багато із-за кордону висилають, е, у Фейсбуці, знаходять хазяйку нашу Надію Іванівну і дуже хочуть допомогти нашим, підтримати наших військових. І вони надсилають їй кошти і дуже просять, щоб ми пригощали їх, чим вони захочуть. Кожна квіточка, кожний шеврончик, кожний, де, де що ви бачите в цьому залі, це все залишено військовими, які були у нас, і волонтерами. Ось Міша Гаврилюк, козак Гаврилюк з самого Майдану, він дуже часто їздить туди, він остав, привіз відтіля нам на пам'ять отакий туб. Потім була Алла Чонгар, у нас теж вона, це жінка, вона вивозить двохсотих із сепаратистської сторони, розрішають він. Золоті ворота, тут була Аміна Акуєва, це ми кормили їх якраз на їхній мусульманський праздник. У нас є мусульманин, сам біженець із Донбаса. І він якраз привіз цей праздник, привіз баранину, і ми їх безкоштовно, цей автобус остановився, там дуже багато було мусульман, які вони були, в них аж сльози на очах були. Спочатку була одна досточка, право, правий сектор, прапор. І коли ми повішали на залишені шеврони, там було їх, може, штук п'ятнадцять, і спочатку вже почали так, ну, велика доска така, так, може, Чи ми їх завішаємо? <laughs> Потім додали ще одну. І тепер в нас вже є такі, навіть, ви бачите, один за одний вішають, кожен хоче оставити. І кожен дуже, дуже обіжається, коли немає причепленого шеврона. Причепіть же ж обов'язково нам. Поначалу ми, коли кормили хлопців, ну як, ми, ну, кожен сподівався, що це все ненадовго ж так затягнеться. Тому ми не фіксували. Є у нас зошит, я вам покажу. Це вже другий зошит такий. Хлопці пишуть подяки. Разні, і вірші пишуть. Мати загиблого воїна Чікала Юрія. Це вона написала: щиро, щиро дякуємо вам за жертовність, вашу сердечність, своєрідний подвиг. Ну, так жінка пише дуже, ну, важко читати. Ви знаєте, я працюю, ну, з самого, даже з самого початку кафе, тобто, тому що я сестра хазяйки, і ще працюю, нас тільки три чоловіка. Ми, ми робимо те, що можемо робити. Хай це буде миска борщу там, чи цей. Ми... Вони сюди, ви бачили, заходять хлопці, вони кажуть, ми як вдома побували, вони кажуть, ми не можемо мимо проїхати, ми все одно остановимося, хоч голодні, хоч ситі, ми завжди зайдемо, привітаємося і передають привіт Надії Іванівні. І дуже-дуже надзвичайно, нам, нам приємно. Хазяйка віддала бізнес, считайте, війні, і все. Тому що коли вона рядом кафе, вони заробляють гроші на тому самому обідові, а ми два з половиною роки кормили їх безкоштовно. Тобто це, це все копійка, якщо ви розумієте, це все гроші. Але ми, ми не жалкуємо, я вам скажу. Не, не жалкуємо і минути. Нам дуже хочеться, щоб війна скінчилася. <laughs> Так що.